Вітаю, Україна! Subaru Outback, комплектація Limited, 2019 рік. Автомобіль був моїх клієнтів, оновили автомобіль. Сьогодні пригнала мені Запоріжжя на продаж, ну точніше вчора. З фронтальним було пошкодженням правим кутовим. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. На чому на старті хочу наголосити, що я її вчора фотографував і не встиг відзняти. Пройшла ніч, її присипало сніжком трошки. Ну, думаю, що нічого страшного, приховувати від вас все одно нічого не збираюсь, все, що є, розповім. Під капотом атмосферний опозитний двигун 2.5, в принципі, це майже класика. 140 тисяч кілометрів було у неї, коли вона заїхала в Україну, зараз 149. На 140 по приїзду зроблено було ТО в двигуні олива, тобто в двигуні скоро треба буде замінити. В варіаторі олива була поміняна. Тут вам про це перейматися не треба. Ну і повний привід, все це у Subaru зазвичай довго служить, надійно, дуже-дуже хороші в них відгуки. Стосовно удару, він був так, повз лонжерона, тут задіта була більше так права частина. Стакан, всі герметики, тут все в заводі, це ви бачите. Лонжерон, тут навіть отакий біля кронштейну, бачите, зараз приближу. Залишилось від ДТП неприховане маленьке тут підтертість. Лонжерон, наскільки мені відомо, тут не постраждав. А от ці частини всі праві там направляючі, кронштейни, оці всі вуха тут були поміняні. Капот тут залишився рідний, цілий і не фарбований. Фари, бампер поміняні, оригінал стоять. Крило теж нове стоїть, підвіска колеса тут повністю мінялась. І, до речі, колесні диски разом з гумою поміняні, тут з Outback наступного покоління стоять. Тепер, все сезонка, звісно. Дверка ось ця була поміняна. Тут удар от прийшовся цю в праву сторону. І, до речі, пройом не фарбований, поріг тільки тут робився. Не знаю, чи мінявся, чи робився. Ну, в общем, тут от я переходу ніякого не бачу, сварки, нічого. Тут от пофарбований, тут уже закінчується. Тут пішов завод вище. І навіть от ви можете бачити подряпинка від ДТП, яка залишилась, щоб ви розуміли, що тут нічого не робилось по прийому далі. Так, ця дверка другим слоєм з донора фарбована. Тут завод, тут завод, дах в заводі, капот в заводі, сказав теж. Тільки вчора її відфотографував, подряпинок ніяких я ніде не побачив. Кришка багажника в заводі, і в неї ще в Україні одне було ДТП, фото я зараз теж приложу. Дверка була пом'ята, дверка з донора поставлена, і крило трошки тут було підім'ято з арочкою. Це все робилося. Дверку поміняли, це робили. В пройом тут заходили, зараз точно не пригадаю, чи до сюди. Здається, От точно не можу пригадати, тільки що зараз перепровірю, чи десь сюди, чи десь сюди тут заходила. Чи тут пройом фарбований частинкою. Є. Тут в заводі, тут в заводі, наче все я вам розповів. І тут по цьому колесу піввісь мінялась, точно знаю. Там на аукціоні вона теж була розута ця покришка. Дах в заводі, да, ще раз повторюсь. Лобове скло рідне, їдемо далі. От вже що стосовно пройому, щоб було видно. От такі тут показники. А тут, отут от арка, бачите, роблена. Тут вище 114, да, він тут легенько фарбований пройом. Тут от 78, там вже завод. Ну, а порог, понятна справа, робили з аркою. Тут теж легенько все. Стойка не фарбована, а пройом легенько пофарбувався, тільки отут от ближче до місця пошкодження воно робилось, бачите. Тепер по комплектації у нас є сенсорний безключовий доступ, дзеркала з обігрівом, поки не забув. Дата конвейерна у нас 8 місяць 2018 року, в Україні вона стала 18 роком, в Штатах заводу в техпаспорті був 19 рік. Шкіряний салон без хімчисток, без підготовок, шкіра, бачите, жива і ціла. Електропривід сидушки, звісно, є. Одна дрібничка, на якій треба звернути увагу, тут дермантинова вставочка, бачите, маленька така тріщинка з'явилась, ну це хворе місце. Напевно, отут на водійському тут вставочки вже робилися, ці, скоріш за все. Є 4 склопідйомника, передні з авторежимами, з дотяжками, центральний замок, електродзеркала, пам'ять сидінь на двох драйверів. Тут у нас електропривід кришки багажника, яскравість приладів. Це по висоті можна налаштовувати кришку багажника, якщо у вас паркінг низький або ви невеликого зросту. Система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон, бачите, ось вони в дзеркалах. І це стеження за смуги руху і захист від зіткнення примусово може вимикати, якщо нам вони не потрібні. Шкіряне кермо, ну без зауважень, так, трошечки, звісно, відносно пробігу є вже воно підшліфовано, підполіровано, отак скажемо, але немає ніде подертостей, ніяких неприємностей. Є датчик світла, протитуманки, підрульові пелюстки маємо, управління мультимедією hands-free, тут управління бортовим комп'ютером, датчик тиску в шинах, до речі, є. Адаптивний круїз від системи EyeSight з радаром, з утриманням в смузі, з підрулюванням. Ось вона у нас ця система EyeSight, дві камери в 3D зображені бачать подібно людському. Ось вона система EyeSight, дві камери в 3D зображені бачать картинку з вбудованим інтелектом, подібно людському оку. Дуже крута штука. Допомагає нам і на адаптивному круїзі, і захищає нас, коли ми щось можемо зробити не те. Кнопочка старт-стоп є, пробіг ось на дану мить 149 тисяч кілометрів, бачите. Мультимедіа з Android Auto, CarPlay, USB, AUX, Bluetooth, ну, hands-free, все це, звісно, тут є. Камера заднього виду з підрулюванням, з проекцією, бачите. Окрім неї є задні парктроніки і є функція RIB, Rear Auto Brake. Вона допомагає нам, коли ми щось не помітили, автомобіль за рахунок парктроніків побачиться і зупиниться, якщо ми щось загавили. Двозонний клімат-контроль.
Підігріви передніх сидушок. Тут у нас, бачите, два USB, AUX, підкурювач гніздо. Місце для телефончика тут у них, то моя там трибуха лежить. Тут є електроручник, функція X-Mode, це на ускладнених дорожніх умовах дуже крута штука, допомагає нам на слизькому, там, на брудному, в снігу виїжджати, якщо раптом десь ми, ну або в багнюці. Так, і антиоткат, автохолд, його ще називають, щоб не тримати педаль гальмів, коли ми стоїмо під горку або в заторі десь. Тут ще у нас друге гніздо для підкурювача. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Люк показує, що працює без зауважень. По безпеці тут спрацювало кермо, торпедо і обидві штори. Безпека відновлена. Зі слів власників, я в цьому переконаний і не довіряти в мене немає повода, але я завжди кажу, довіряйте і перевіряйте, бо я особисто цього не робив. Краще перевірити на сервісі, на СТО. Ми без проблем надамо автомобіль на перевірку. Упустив важливу дрібницю. В Limited у нас є Harman Kardon, а це великий плюс, бо у нас приємне звучання, сабвуфер багажничку. Ну, Harman Kardon – це круто. В Outback місця мені предостатньо, зріст у мене 193 см, я сиджу сам за собою. Ну, як би там сів, як мені зручно, і нормально сиджу, бачу. І зручності у мене є підлокітничок, два підстаканничка, сидушка достатньо зручна, спинка у нас тут змінює свій нахил. Ми можемо прилегти, можемо пристати. Є повітродув свій, є обігріви задніх сидушок на шкіряному салоні, це зручно досить. І два USB-порта для зарядних пристроїв. Ну, тут все зручно, все добре. По електроприводу багажника. В Outback він працює порядок. Між, скажімо так, між BMW і Форестером посерединці десь. Гумовий килим є оригінальний, бачите, спинки у нас таким чином скидаються. В Outback можна сміло спати. Рівна підлога, перевірено особисто. Є сабвуфер, бачите, тут. Нижче у нас отакий тут ковролин полиця. Під нею нижче, де домкратик, бачу, балонник, крючок буксировочний. І нижче докатка. Тут всі заводські герметики я бачу. Зауважень ніяких немає. Шторки, до речі, немає, але це в Америці часта проблема. І зачиняємо. Багато хто вважає, що шторки з багажника тирять з американців, але переконаний, що це не так. Американці просто ними не користуються. Вони не займають місце в багажнику, не хочуть, щоб вони скрипіли. Ну, в них не треба там багажник так приховувати, як у нас, що там лежить, щоб не вкрали. Ну, понятно, що в них теж крадуть, але для них цінності машина менш цінна, ніж для нас, то, що лежить в багажнику. Заради цікавості показую, що у нас на дорозі сніг, льот. Після дощу це все замерзло, снігом присипало. Ми на всесезонній гумі, не на зимі. Але, ну от, наприклад, я зараз стою під горочку, зупиняюсь повністю і показую, як ми стартуємо. Трошечки антибукс у нас працював, без всяких вообще проблем. Повний привід Subaru просто робиться отак. Раз. На іншій машині, ну, напевно, на якійсь передньопривідній ми тут навіть не тронулися, ну, це впевнено кажу. Якщо... Outback сам по собі такий достатньо вальяжний, комфортний бегемотик, дуже м'який, коли ви переїжджаєте якісь там поліцейські, рейки і так далі. Він не стільки про устойчивість, сцепкість там з дорогою, скільки про комфорт. Він валкий, м'якенький такий, досить приємний. Кожен любить по-своєму, хтось більш любить, там, щоб тачка точніше стояла на дорозі, рулилась. От Outback саме на комфорт розрахований, на такі сімейні. На що я ще хочу звернути свою увагу, що Рейка в рульовому взагалі нема стучка люфта, в цьому поколінні в них була така, скажімо, проблемка. Зараз спробуємо розігнатись від нуля до сотні, рухаємося ми вгорку і в поворот на відносно слизькому покритті. І ось так ми робимо сотню. Помітили. Пострибаємо по трамвайним рейчкам. По підвісці зауважень явно немає, все відпрацювало дуже класно. По витратам пального на такому Outback рестайловому в середньому десь розраховуєте 10-11 літрів по місту. Але цілком реально виходить і на 9,2, і на 9,5, і це не фантастика, це я вам кажу реальні цифри. Ну, 9,8 є по місту такі витрати, у людей їздять. Тобто десятка плюс-мінус цілком реально. Ну а максимум, що можна зробити, ну, напевно, мені здається, 11,5, 11,8, ну це так, потолок. Але середнє значення при нормальній, не без перебору їзді, вона буде в районі десятки там, літрів, я це вам точно кажу, перевірено. На чому я уважно наголошую, що про витрати пального я казав саме про Outback Restyle з кінця 2017 року. На доресті трошки відрізняється там ГРМ, варіатор, і там витрати пального більше, там в районі 12 літрів зазвичай. Показую у справі адаптивний круїз-контроль. Я виставив 60 км на годину, і ми їдемо 42 за оцією, наприклад, Шкодою. От він зараз його зняв з радару, попереду, он, бачите, паджерік, ми зараз до нього пристраюємося. От він його побачив. Я ногами не працюю. Машинка раз і зупинилась. І ще підрулювання ми можемо включити і користуватись. Ось він поїхав, і ми поїхали. Бачите, на задану нами швидкість. Дивіться, все, що було поміняно, плюс-мінус, я вам все розказав. Все, що було роблено, теж. А в цілому стан автомобіля досить непоганий. Приємна тачка, по моїм відчуттям, мені в ній приємно рухатись. Раджу придивитись, перевірити. І якщо сподобається, то купити. До зв'язку, до зустрічі. З вами Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!